Всім привіт! Удари по РФ щоночі – незмінна традиція, яку ми дуже любимо. Куди цього разу завітали дрони, а може ще щось посерйозніше, далі розповім. Механізовані штурми росіян колонами бронетехніки повертаються. Наші FPV-дрони, арта і мінери працюють щосили. Сьогодні буде багато яскравого відео, неодмінно додивіться. Про все це не тільки найближчі 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео, а ми починаємо. Ну і для початку про наші успіхи на фронті, а попри загальну тривожність новин, вони є. Український Генштаб офіційно підтвердив звільнення села Новоекономічне біля Мирнограда в Донецькій області, а також опублікував відео зачищення його від залишків ворожих сил. Селище звільнили штурмові групи 425-го окремого полку «Скеля» Збройних сил України, після чого встановили там український прапор. Причому це не той от російський прапоровтик, коли вороги просочуються невеликою групкою, вивішують прапор, фільмуються, але потім усі гинуть. На якісне зачищення Новоекономічного знадобилося 2 тижні, періодично відбиваючи при цьому спроби ворога продертися туди знову. Ну, власне, така ситуація. До подій на фронту ми ще повернемося, а поки вже традиційна рубрика «Бавовна на Росії». Цієї ночі в російському Ростові лунали вибухи. Міноборони РФ заявляло нібито про збиття 13 українських безпілотників під час нічної атаки. Підтвердженої інформації про масштаби прильоту немає. Серед цивільних жертв також не зафіксовано. І, судячи з відео, є падіння уламків та пожежа у житловій забудові Ростова. Інша ситуація у Брянській області. Там також цієї ночі дуже яскраво вибухало. На відео з камери спостереження, якраз в нижній частині картинки, як ви бачите, на обрії один за одним спалахують прильоти. І, судячи з характеру ударів, це не якісь поодинокі дрони, а щось дуже навіть масоване і акцентоване, ну і потужне. Тож почекаємо більш детальної інформації про результати цих прильотів. Ну а поки можемо лише поміркувати, куди саме у цій Брянській області могла так яскраво прилетіти якась бойова частина чогось там, поки що ми не знаємо. Окрім різних військових об'єктів РФ, на кшталт позиції запуску шахедів, ОТРК, місць розташування військ Російської Федерації, є і добре нам знайома нафтоперекачувальна станція в місті Унеча. Її українські дрони вже атакували 13 серпня. Це, нагадаю, найбільший вузол магістральної мережі нафтопроводів «Дружба». Тож, якщо слідувати обраній вже кілька тижнів стратегії удару по НПЗ і тій же самій «Дружбі», цілком можливо бути, що от саме удар туди. Або по черговій нафтобазі росіян, що теж вкладається ось у цю канву.
Росія ж традиційно продовжує терор українців і знищення цивільної інфраструктури України. Цієї ночі внаслідок російських ударів дронами камікадзе в Білій Церкві є пошкодження скління багатоповерхових будинків, пожежі на території гаражного кооперативу, приміщень торгових та виробничих підприємств. Один чоловік при цьому загинув. Внаслідок ударів дронами камікадзе ми бачимо, ця ситуація якраз на вашому екрані. Противник атакував Україну загалом 150 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Про це вже повідомляють повітряні сили. Станом на ранок збито або подавлено 120 ворожих дронів. Зафіксовано влучання 30 ударних безпілотників на 9 локаціях, а також падіння збитих безпілотників на 5 локаціях. Ну, як бачимо, Москва продовжує завдавати удари по українській цивільній інфраструктурі, гаражам в даному випадку, що жодним чином не приносить їй ніяких дивідендів на лінії фронту. Ну от скажіть, як знищення гаражного кооперативу в Білій Церкві вплине, припустимо, на просування окупантів десь під Покровськом? А ніяк. Ну, ми знаємо, що це просто терор заради терору. Тому знищення ворога на фронті триває. І за минулу добу українські захисники знешкодили 800 російських військових, повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни перевищила 1 мільйон 83,5 тисячі осіб. Також ЗСУ знищили один танк, 4 бойові броньовані машини, 53 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню і 89 одиниць автомобільної техніки окупантів. Далі неодмінно побачите багато яскравого відео, як ці знищення, власне, і відбуваються. Хочу лише нагадати вам підписуватись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео. В коментарях пишіть про ваші враження і відео, які найбільше сподобалися. Ну а ми продовжуємо. І розпочнемо з нечастого гостя наших зведень – застосування української авіації. Там, де потрібна серйозна руйнівна сила, а арта не дотягується, буде доречна американська авіабомба JDAM. Завдяки дальності до 75 кілометрів українським літакам немає потреби ризикувати і підлітати близько до зони дії російської ППО. Влучність при цьому ідеальна. Ось таким чином, власне, на прикладі такого використання була знищена позиція російських дронарів на лівому березі Херсонщини в одному із елеваторів, де вона і розташовувалась. Ми бачимо знищення цієї позиції, шансів вижити під уламками в таких випадках просто немає у ворога. Ну і далі інший бік війни вже зі сторони Росії, уже не технологічний, а примітивний. Він, звісно, вимагає втрат людських життів, але хто про це дбає на Московії?
Наші дронарі звернули увагу, що деякі російські поодинокі штурмовики аж занадто вибухово розлітаються після влучань у них звичайнісінькими нашими FPV-дронами. Виявляється, за відсутності транспорту росіяни тягнуть боєкомплект, а іноді й пальне на собі. Причому намагаються брати побільше, щоб зменшити кількість ходок, ну і таким чином, вважають, зменшують ризик. Але в підсумку лише стають неповороткими і легкими мішенями для наших FPV-шок. А ще вибухають так, що їхні співслуживці, які чекають на це БК, навіть за сотні метрів розуміють: підкріплення, боєкомплекту та пального можна вже не чекати, причому навіть вночі. Ну і далі обіцяні на початку нові спроби росіян колонами бронетехніки прорватися до українських позицій. На різних напрямках це відбувається, варто зазначити, вочевидь, те заощадження і назбирування броні ось заради цих штурмів, власне, і було. Їх, вочевидь, побільшає. Втім, подивимося. Наші воїни такі штурми відбивають, наприклад, завдяки комплексній роботі операторів ПТРК, БПЛА і артилеристів і саперів. З зупинки механізованого штурму противника відбулося в районі Малої Токмачки Запорізької області. На відео якраз робота воїнів 118-ї окремої механізованої бригади. Внаслідок спроби прориву ворог втратив 2 танки, 5 бронемашин і ББМ «Тигр». Серед живої сили 22 двохсотих, ще 14 були поранені. Ну а це вже російська броньована колона у складі 5 БМП, яка намагалася захопити Катеринівку. Це торецький напрямок. Ворог був виявлений бійцями 5-го батальйону 12-ї бригади Нацгвардії Азов. Вже дорогою одна БМП підірвалась на міні, після чого намагалася повернутися на свої позиції. Друга була підбита FPV-дроном і теж спробувала втекти, проте обидві були знищені, а десант при цьому ліквідований. Трьом БМП вдалося заїхати на околицю Катеринівки, проте під час десантування по них почали працювати FPV-дрони, дрони зі скидами та артилерія. У результаті вся техніка була знищена. Ворожий десант намагався сховатися та закріпитися в підвалах і руїнах будинків, але всіх їх також було виявлено та знищено. І так само колоною бронетехніки окупанти намагалися на одній з ділянок фронту на Запорізькому напрямку прорватися, однак батальйон безпілотних систем 65-ї окремої механізованої бригади «Роніни» спільно з побратимами з Сил оборони зупинили і техніку, і десант ворога. Отже, робимо певні висновки, що росіяни очікувано влітку зменшили використання броні майже до мінімуму, щоб накопичити її саме для ось цієї осінньої кампанії. І зараз якраз відбуваються ці перші спроби прориву на різних напрямках.
Із метою, а може десь і спрацює, і десь вдасться прорватися. Бо досвід спроби прориву на Добропілля продемонстрував, що самий лише ривок виключно піхотною групкою дає результат на перші кілька днів у вигляді інформаційної бомби. А далі відбувається те, що власне і відбулося – відрізання, оточення та зачищення ворога. Вочевидь, це розуміють і російські воєначальники в кои-то віки. Тому російської техніки, вочевидь, стане більше. І на початку відео якраз я згадував про Новоекономічне, от саме там сили оборони днями не допустили прорив, черговий прорив ворога у бік Мирнограда. Росіяни для цієї спроби використовували щонайменше одну МТЛБ, мотолигу та ще одну одиницю військової техніки, яку не вдалося визначити. Тож загалом протягом минулої доби зафіксовано 172 бойових зіткнення на фронті. Бачимо, що ця цифра знову стала збільшуватися останні кілька днів. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 14 атак загарбників, на Лиманському російські загарбники 20 разів намагалися атакувати позиції сил оборони. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових дій агресора, там продовжується найактивніше місце спроб росіян. Ну і на Новопавлівському відтинку противник вчора здійснив 24 атаки. Тож, як бачимо, ворог не припиняє спроби прориву, атак, змінює тактику, змінює напрямки тиску. Ми, безумовно, знаємо, російська економіка загинається з кожним днем все більше, але на війну у Путіна гроші, на жаль, ще є. Він забере останнє в свого народу і віддасть армії для того, щоб вбивати українців. Тож не варто обнадіювати себе цими колапсами в російській економіці або мирними переговорами, поки Кремль може воювати, він на мир не піде. Тому підтримуємо наших бійців, донатимо перевіреним підрозділам і переможемо разом. На цій бадьорій ноті я з вами прощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.